У такий спосіб чергова міська федерація, особливо не напружуючись, отримала можливість безболісно для себе і в першу чергу для батьків, які, на жаль, і надалі залишаються головними спонсорами своїх дітей у ході тренувальних і змагальних процесів, на належному рівні провести звітний турнір, який, попри юний вік атлетів до шістнадцяти років, зібрав доволі строкатий склад учасників від початківців до спортсменів, за плечима яких не тільки виступи, але й завойовані нагороди, серед яких і найвищого гатунку на престижних вітчизняних і міжнародних змаганнях, чемпіонатах України і Європи. Кожен з них тут, звісно, вирішував власні завдання, як поточні, так і перспективні. Ті, хто роблять перші кроки, проходили черговий етап загартування на стійкість і витривалість та з непідробленою цікавістю спостерігали за поєдинками більш досвідчених бійців, які встигли понюхати пороху і набити гуль та синців, як собі, так і суперникам на значно вищому рівні. Загалом було цікаво.
Этот турнир э, проводится совместно с боксерским клубом «Панчер». Э, от имени федерации, от себя лично хочу поблагодарить э, Сергея Михайловича за то, что предоставил нам и спортивный зал, и помог с призами. То есть полностью поддержка этого турнира идет со стороны боксерского клуба «Панчер».
Наш клуб решил поддержать Федерацию кикбоксинга города Днепра, поэтому у нас проходит открытое первенство города по кикбоксингу. На соревнованиях присутствует шестьдесят человек, это дети до шестнадцати лет. Несмотря на юный возраст, э, у нас присутствуют э, два чемпиона мира, неоднократные чемпионы Украины. Как всегда, соревнования проходят без взносов.
Серед безлічі розіграних нагород організатори турніру і судді кращим боєм визнали сутичку Віктора Ярошенка і Владислава Суздалєва. Призу за волю до перемоги удостоєний Дмитро Ситников. Серед команд не мав собі рівних Фалькон з Дніпра. За високу технічну майстерність вшанували колектив його земляків з Айдару, а найперспективнішою визнано команду міста Вільногірська. Зрештою, вкотре доводиться не без задоволення констатувати, що проведення таких змагань – великий плюс для всіх, адже завойовані за їхніми підсумками медалі та звання, зрештою, як і поразки, це добре. Вони каталізатор будь-яких поєдинків і змагань, мотивують атлетів до нових перемог і звершень, як водночас і стимулюють їх шліфувати свою фізичну силу, міць, витривалість і техніку у ході насичених, виснажливих тренувань. Тож далі обов'язково буде.